Значить, піддон масляний. Робимо герметиком, вичищаємо від жиру, саму стик обезжирюємо, наносимо герметик і прикладаємо і починаємо закручувати ось цього болта напротив. Ну, по часовій стрілці. Получається, що руками дожимаєш, от скільки можна, ще не дожав, звісно, до кінця, от по кругу так і йдеш. По чуть, по чуть, по чуть, по чуть, такий план зажимав, ну, по ділочці. І 12 ньютон на метр зажимається поддон.